На великогабаритні.
Ну, у мене тоді буде запитання до вас. Ви на декілька лотів подавали одні і ті ж автобуси. Як ви плануєте? А, то відкликали? Тоді питання знімаю.
Згідно постанови Кабінету Міністрів, ми мали право подавати на деякі е, той самий рухомий склад на деякі е, лоти.
Цікаво, як ви фізично планували це виконати, бо подати гарно, конкурс виграний, а забезпечити треба, так?
Ні, ні, тобто фізично. Е,
У нас є два тижні і рахуємо свято.
але ми відкликали е, дану пропозицію.
У мене є ще теж е, питання, тут в мене обізвали депутатське звернення від депутата міської ради Шпитюка. Теж нам е, десь вчора публікації в засобах масової інформації були стосовно вашого підприємства, що вам зараз не вистачає водіїв. Ну, вірніше, не вистачає, що та кількість водіїв, яка у вас зараз є, вона е, з першого січня ви зможете забезпечити перевезення по тих маршрутах, які, які вже у вас є по попередньому конкурсі, і, і тут є один учасник теж.
Так. Так, звичайно, ми зможемо забезпечити. На даний момент у нас е, тридцять два е, працівника, тридцять два водії. І тобто на даний момент, згідно наших чинних договорів з міськвиконкомом, вони повністю е, виконують дану роботу. А з, е, після результатів конкурсу, якщо ми будемо бачити, що ми перемогли, ми е, ну, в обов'язковому порядку, звичайно, доведемо е, штат до е, визначеного законодавства.
Єдине, що, напевно, що
Можна я уточню? Можна я перепрошую? Я цей підготовив, ну, також читав цей запит. Запит був не про те, чи вони готові забезпечити. Запит був про те, чи належно вони забезпечували законодавство трудове в минулих попередніх роках, цього року і в попередньому.
Я вибачаюся.
Тому що
Комісія буде враховує, враховує перш за все, заслуховує учасників, враховує ці документи.
чи готові? Всі готові. Ну, про що говорити?
Потім враховує інші, буде розглядати інші документи, які надійшли від представників виконавчих органів інших осіб. Прошу.
Також ну, по матеріально-технічну базу можу сказати, що ми повністю забезпечуємо і випуск водіїв на лінію як медичною перевіркою, так само і технічного, технічною перевіркою, і тобто матеріально-технічна база також присутня в порядку, і вона на даний момент може обслуговувати ту, ту кількість рухомого складу, які подані на конкурсну пропозицію, в тому числі великогабаритного транспорту.
Дякую. Ще є у членів комісії питання? Перейдемо до наступного лоту три. Ваш теж там є учасником. Це лот.